Вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. Ще один ноутбук у нас відновлений, готовий до продажу. Це вже знайомий вам Acer Predator Helios 300. Корпуси в 7-8 поколінні однакові. Це в нас саме сьоме покоління. По характеристиках i7 7700HQ, детальні характеристики, як завжди, на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Далі відеокарта GTX 1060, дискретна, повноцінна, 192 біта, 6 ГБ відеопам'яті GDDR5 і вбудована в процесор Intel, знову ж таки, відеокарта. На такій конфігурації я відношу цей ноутбук до сегменту середнього рівня. Тобто ноутбук може вирішувати майже всі, скажімо, середнього класу завдання. На ньому можна нормально гратись, не на максимальних, але на достатньо високих налаштуваннях. Тобто 192-бітна відеокарта з 6 ГБ відеопам'яті дозволить працювати і гратись без проблем. Далі. Диск, який встановлений в цей ноутбук, у нас тут M2 NVMe, швидкий, як завжди, 476,9 ГБ реального обсягу. 37 днів, як бачимо, пропрацював. За цей час було записано трошки більше 4 ТБ, ну, тобто диск пропрацював дуже немного, 99 і 100% в нього показники. Далі батарея має всього лише 5% зносу. Здається, більше 2 годин він працює в режимі перегляду фільмів від неї. Якщо будуть цікавити вас точні цифри, то в нас на сайті за посиланням є скріншот, саме скільки пропрацював цей ноутбук від батареї, там є графік. Щодо оперативної пам'яті, встановлена в цьому ноутбуці одна планка на 8 ГБ. Це є достатнім обсягом для роботи з більшістю програм. Але якщо ви збираєтесь працювати з декількома програмами, використовувати, наприклад, Google Chrome браузер, в якому будете відкривати дуже багато вкладок, тоді краще, звісно, збільшити цей обсяг до 16, до комфорту. Можемо дуже легко встановити ще одну планку пам'яті, а точніше поставити дві однакові для двохканального режиму, отримаєте ще 15% продуктивності саме за рахунок цього двохканального режиму. Так, переходимо до стану. Стан ноутбука дуже непоганий. Чому? Тому що, по-перше, немає великих ознак використання, немає там якихось потертостей. Бачите, клавіші Найчастіше ті, які використовуються, вони не затерті взагалі. Сам тачпад, знову ж таки, бачите, не затертий топкейс, вибачте. Єдине, що якщо придивлятись, є сліди деяких пошкоджень по гранях ноутбука. І ось цей кут був у нас трошки загнутий, ми його рівняли. Ну, знову ж таки, треба розуміти, що ноутбук вживаний, по-перше, а по-друге, цей кут, ну, він вже вирівняний, але ж навіть в будь-якому вигляді, який він не був би, він не буде заважати працювати нормально з ноутбуком. Так, матриця тут встановлена в нас 15,6 Full HD. Матриця це в нас ADS, 60 Гц вона має частоту оновлення. Контраст тут звичайний 800 до 1, 94% кольорової палітри sRGB, ну, тобто ті кольорів, які відображаються в системі. Кути огляду, як завжди, тобто можна користуватись ноутбуком майже з будь-яких кутів. Є веб-камера для тих, для кого вона обов'язково потрібна. Щодо кришки, тут дещо більше. Є слідів використання, вона металева така тендітна, досить пошкодження дуже видні, якщо тут десь його трошки придавили чи чимось трошки вдарили. Тобто такі дрібні нюанси по кришці вони є. Є ось такі подряпини. Ну, тобто сліди використання по кришці є. Але вона ціла, головне, відкривається, закривається нормально, тобто тут ніяких проблем з цим в цьому ноутбуці немає. Так, ідемо далі до портів. Звичайний набір у нас в предаторах Kensington Lock, під'єднання замку, повноцінна мережа LAN, USB Type-C, HDMI для підключення зовнішнього монітора, один високошвидкісний порт USB 2.0 3.0, кардрідер SD card. З цієї сторони справи в нас роз'єм для підключення наушників Audio Jack 3,5 дюйми, два порти USB 2.0, індикатори заряду та увімкнення та коннектор, роз'єм для під'єднання блока живлення. Так, блок живлення в нас тут відповідної потужності 180 Вт. Для того, щоб не було проблем з живленням самого ноутбука, в комплекті є кабель ще до нашої розетки, одразу без ненадійних перехідників. Ми їх не використовуємо і не радимо, бо нормальної якості їх майже немає, або якщо є, то вони коштують як повноцінний кабель. А чим менше з'єднань, тим надійніше все це буде працювати.
Тож, ось такий Acer Predator Helios на сьомому поколінні з GTX 1060. Так, в ноутбуці ми відновлювали, замінена була відеокарта, там був звичайний пробій, як це буває по джерелу живлення відеопам'яті. Все було відновлено повністю в нуль, тобто всі елементи пробиті були замінені, все було зібрано якісно, як ми завжди це робимо, тому що дуже гарно на цьому знаємось. Дороблена система охолодження саме в тому місці, де є ця слабкість саме щодо перегрівів. Щодо системи охолодження, знову ж таки, все почищено, все зібрано на перевірених часом якісних витратних матеріалах, на термопасті, перевірені всі термопрокладки, і ще й додані там, щоб трошки розвантажити за тепловим навантаженням саме той вузол, де цей ноутбук більше всього гріється. Якщо є якісь запитання про цей ноутбук, ви можете за цим номером, він буде в описі до відео, запитатись в месенджерах Telegram або Viber. Можете писати 24/7, будемо відповідати, як є змога навіть у вихідні дні та поза межами робочого часу. Якщо ви знаходитесь в Києві, ви можете приїхати до нас в сервісний центр на Поділ, побачити цей ноутбук своїми очима, запустити тести, задати якісь запитання, якщо вас будуть цікавити, без проблем. Якщо ви знаходитесь в іншому місті, також можна замовити цей ноутбук безпечно, тому що ми не беремо передоплат за ці ноутбуки. Ви можете або замовити його доставкою OLX, наприклад, перевіреним вже способом, або ви можете передоплатити доставку тільки 300 гривень, та на решту суми ноутбук накладеним платежем поїде до вас у відділення. В себе в відділенні ви зможете його отримати саме в цьому вигляді, вже встановленою системою, активованою, з всіма драйверами, тестовим програмним забезпеченням, яке знаходиться на робочому столі. Якщо вас буде щось цікавить для перевірки, не обов'язково навіть з собою це брати. В режимі максимального навантаження, тобто підключивши блок живлення та кабель. Тут, до речі, вже встановлена утиліта Predator Sense, обов'язково рекомендуємо її користуватись, вона покращує дещо охолодження цього ноутбука, тому використовуйте. Так, давайте ще продемонструємо підсвічування. Ну, тут взагалі воно дуже просте. Давайте я вимкну світло. Підсвічування клавіатури має червоний колір, не сильно яскравий, тобто майже в повній темряві це виглядає ось таким чином. Але ж працювати з ноутбуком можна без проблем, бо підсвічуються символи. Є тільки комбінація клавіш, якою можна вимкнути це підсвічування. Регулювання рівнів немає. Так, тепер переходимо до відеокарти. Працездатність відеокарти буду демонструвати вам на прикладі програми Unigine Heaven.
Так, дивимось. Перше, це те, що працює саме дискретна відеокарта GeForce GTX 1060. В роздільній здатності зараз системи 1920 на 1080, кількість кадрів ви бачите на екрані. Переходимо до параметрів саме відеокарти. Бачимо частоти пам'яті та відеочипа. Щодо потужності завжди запитували, демонструємо, 38,8 було, ну тобто до 40, о, 45 Вт навіть. До 45 Вт розвиває потужність відеочіп, а board power draw параметр, ну тобто за всією потужністю відеосистеми, ну там 72 Вт я бачу, ну 71,2. Це саме щодо потужності відеокарти. Отже, ось такий в нас є в продажу, в непоганому, я вважаю, стані. До речі, давайте про гарантію. Гарантія в нас на всі ноутбуки наші майже, якщо це не обумовлюється іншими якимись параметрами, то гарантія складає, як і на цей ноутбук, 6 місяців. Гарантія йде на сам ноутбук, на блок живлення, кабель. Гарантія в нас йде за стікером, який наклеюється на нижню частину корпуса, він заклеює гвинт. Тому, якщо вас цікавить зміна характеристик якихось ноутбуці, ну, хоча в цьому ноутбуці не можна буде замінити M2, тому що там буде стікер, який заклеює гвинт, але ж є окремих два відсіка оперативної пам'яті, яку можна буде додавати, не втрачаючи гарантію. І є відсік для диску 2,5 дюйма. Але якщо ви захочете його придбати, вставити туди, треба буде ще докупляти додатковий шлейф, а для його встановлення треба розбирати ноутбук. Тому наразі без втрати гарантії ви зможете додати в ноутбук тільки оперативної пам'яті. Все інше, заміна M2 диску на більш місткий, більшого обсягу, ніж 500 ГБ, який зараз встановлений, або встановлення додаткового диску на 2,5 дюйми, це потребує порушення, ну, розбирання ноутбука, тобто порушення гарантії. Тому якщо вас щось цікавить в цьому напрямку, краще на це одразу нам повідомити через месенджери за номером, який я вказав, для того, щоб ми внесли всі ці зміни, відкоригували вартість, знову ж таки наклеїли стікер, і щоб ноутбук вже з новою конфігурацією, яка буде вас задовольняти, поїхав до вас одразу з наклеєним стікером, ну тобто гарантією на 6 місяців, яку ми надаємо. Тобто краще попіклуйтесь Заздалегідь про це, для того, щоб ви були задоволені тією конфігурацією, в якою ви його отримаєте. Тож, ось такий ноутбук середнього рівня Acer Predator Helios 300, i7 7700, 8 ГБ оперативної пам'яті, можна до 16 зробити дуже легко. Новий диск M2 NVMe PCI Express, майже новий, 37 днів, обсягом на 500 ГБ, батарея майже без зносу, всього лише 5%, в непоганому стані в сервісному центрі A-Game Kyiv. Дякуємо за перегляд, до побачення.